Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року продовжився судовий процес проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі щодо фальсифікації ділової документації. Відповідний процес відбувається в штаті Нью-Йорк, нагадую. Протягом четверга під час цього процесу продовжувався допит акторки фільмів для дорослих Стормі Деніелс. Відбувався перехресний допит за участю адвокатів Трампа. Варто нагадати, що у вівторок відбувся початок цього допиту. Адвокат Трампа Сьюзан Нечелес намагалась підірвати довіру до свідчень Деніелс. Вона припустила, що свідок у різний час по-іншому розповідала про свою зустріч з Трампом у дві тисячі шостому році. Також адвокат зазначила, що Деніелс мотивована поєднанням фінансової жадібності та особистої неприязні. Власне, через це так вона дає свідчення проти колишнього президента. Тобто адвокат намагалась довести колегії присяжних, що Деніелс вона виступає не у формі свідка, так, який хоче там встановити істину у цій справі, а вона це здійснює так для того, щоб там якось очорнити Трампа і через особисту неприязнь до колишнього президента. Також Нечелес заявила, що Деніелс досягала успіху в тому, щоб видавати фальшиві історії про сексуальні відносини справжніми. Деніелс відхилила цю тезу в четвер. Також Деніелс виступила проти команди Трампа протягом усього періоду свідчень. Так? Адвокат Нечелес, наприклад, звернула увагу на той факт, що Деніелс заробила свою популярність, яка пов'язана з Трампом, продаючи товари в інтернеті, на що Деніелс відповіла не на відміну від містера Трампа. Також Деніелс звинуватила адвоката Трампа в тому, що вона намагалась обманом змусити її говорити певні речі та вкласти їй слова в рот, тобто здійснювати тиск в бік свідка Деніелс. Також команда Трампа прагнула внести поправки до наказу про заборону коментувати свідків і учасників процесу, щоб дати можливість колишньому президенту коментувати події, які пов'язані з Стормі Деніелс. Команда Трампа стверджувала, що будь-яка небезпека залякування актриси фільмів для дорослих минула, коли вона завершила власне свої свідчення. Проте суддя Хуан Мерчан відхилив цей аргумент. Також адвокати окремо домагались оголошення про помилку в судовому процесі на тій підставі, що деякі свідчення Деніелс були безпідставними та завдали шкоди Трампу. Це Мерчан також відхилив. Ну, тут мова йшла про ці інтимні історії між Деніелс і Трампом, так що свідок в такій картині це розповіла. І, власне, адвокати намагались довести, що це не відноситься до справи, так, де Трампа звинувачують у фальсифікації ділової документації. Також у четвер було заслухано ще трьох свідків: це бухгалтера організації Трампа, керівника видавництва та колишню секретарку Трампа в Білому домі Мейделін Вестерхаут. Остання розповіла про звичку Трампа публікувати повідомлення в Твіттер, тепер X, під час перебування в Білому домі. Помічник Трампа Ден Скавіно був уповноважений публікувати матеріали в аккаунті Трампа, але зазвичай він отримував дозвіл, перш ніж здійснювати будь-які публікації. Вестерхаут зазначила, що іноді друкувала чернетки Скавіно, щоб Трамп міг їх переглянути. Вона засвідчила, що деякі слова Трамп любив використовувати з великої літери і що він любив використовувати знаки оклику. Ну, це зрозуміло для того, щоб повідомлення більше привертало увагу, щоб читачі його активніше там читали і при можливості здійснювали репост, так, такої публікації. Єдине, що мені поки що не зрозуміло, так, як це, власне, корелюється з кримінальним процесом, так, проти Дональда Трампа, але у п'ятницю, тобто сьогодні ж, продовжується судовий процес і, можливо, Вестерхаут дасть ще якісь додаткові свідчення. У четвер під час судового процесу також був присутній сенатор Рік Скотт штату Флорида, він фактично супроводжував Трампа, так, заявивши про підтримку в бік колишнього президента. Це якщо так коротко обговорити те, що відбувалося в четвер.
дев'ятого травня в Нью-Йорку в контексті судового процесу проти Дональда Трампа. Знову ж таки, ми очікуємо допиту ключового свідка Майкла Коена, так, який, власне, сплачував ті сто тридцять тисяч доларів Стормі Деніелс, так, для того, щоб остання замовчала свою історію про сексуальний контакт з Трампом. І фактично там точно вже будуть розставлені всі крапки над «і» у цій справі. Очікуємо, знову ж таки, коли, власне, сторони запросять цього свідка для дачі свідчень. Ось такий фактично відбувся день судового процесу проти Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!